Доброго дня, друзі! Сьогодні день роботи на саджанцях. Підв'язую їх на висоті 50 см. Але вчора спілкувався з одною людиною і зрозумів, що не всі знають, що є така річ, як тапінер для підв'язки винограду. Вона використовується на саджанцях, підв'язка помідорів, огірків. Друзі, незамінна річ. Це було придбано в Китаї 14,5 доларів. Зараз також можна і в Україні придбати 11, 13, в залежності від виробника. Суперова річ. Ось тут заряджається плівка та заряджаються скоби. І працюємо. Підходимо, відводимо, заводимо за нашу стрічку і натискаємо. Все, саджанець підв'язано. Відвели і працюємо. Ось так. Дивовижно. Ось так він затискає скобу з іншого боку. І фактично тепер саджанець зовсім нікуди. Лоза чи помідори до ваших шпагатів. Немає різниці. Супер. Тримається чудово. Ось такий тапінер. Він може бути зеленого кольору, жовтого, немає різниці. Виробники Китай, Італія. Але за скільки років використання доказано, що саме простий, саме дешевий китайський працює не гірше дорогих іноземних виробників. Наприклад, з Італії. Всім гарних врожаїв, гарної підв'язки, гарного дня!